Що робити, коли ви ніяк не можете закрити кредит? Ви берете гроші, віддаєте і знову залазите в борги. Буду вам розповідати про такі коротенькі історії, відповіді на питання, з якими до мене приходять в консультації люди. Якщо ви хочете розібратися особисто з вашою ситуацією, тоді пишіть, і ми з вами поспілкуємося. Або підписуйтесь на канал, слухайте відповіді, може десь там в цих відповідях ви знайдете для себе свій варіант також і впізнаєте в ній себе. Всі співпадіння випадкові. Отож, що робити, коли ви не можете закрити кредит? Так, уявіть собі, так, є у вас карточка якась кредитна чи ще щось, ви берете, закриваєте або не закриваєте, і приходиться брати другий на те, щоб закривати перший, це вже усугубляє ще більше ситуацію. Тому що в такому випадку робити? По-перше, проаналізуйте свої витрати і доходи. Якщо у вас доходів менше, ніж витрат, то спочатку треба оптимізувати витрати, зменшити. Як відбувається зазвичай? Так? Коли ви особливо там займаєтесь якимось бізнесом, вам не, ста- не вистачає грошей на те, щоб вкласти його в бізнес. Ну, в мене знайомі ем ел ем бізнес, так, наприклад. Треба купити, викупити товару на певний там каталог. Або клієнт, який ще не заплатив вам гроші, він ви купляєте за свої гроші, потім продаєте. Так? Якщо ви ще й продаєте без націнки або з якоюсь знижкою, то порахуйте дуже добре, чи вам вигідно це робити. І коли ви тратите гроші з тих грошей, які вам заплатив потім клієнт, то подумайте, чи це перекриває ваші витрати. Або інша клієнтка в мене була, яка продавала залишки товару. І для того, щоб купити їй новий товар, їй треба вже вкласти дорожче, бо е, товар сам е, вже дорожчий той, що, чим вона торгує. Вона продавала ще колись, купила їх там значно дешевше. І ще й продавала зі знижкою, бо їй треба було випродати залишок. Звідки в неї тоді візьмуться гроші на покупку нового товару, якщо вона мало того, що не заробила, вона ще й втратила. Тобто бізнес – це розрахунок. Гроші люблять счот, так, люблять рахунок. І коли ви розумієте, що у вас щось не виходить, то економіка, та перша черга, розрахунок повинен бути, щоб ви розуміли, якщо ви зараз потратите гроші, або зараз, якщо ви купите там якесь своє бажання, якусь свою хотілку, реалізуєте, то звідки у вас візьмуться гроші на те, щоб інвестувати далі в бізнес? І в першу чергу, щоб ви навчилися закривати кредити, це дати собі право заробляти більше, а не більше тратити. Ви цінуєте себе, коли ви більше заробляєте, а не коли ви купляєте собі мороженко, бо ви цього заслужили. Подумайте про це і підписуйтесь на канал, буде більше.